Добрий день, малята! Я фермер Тарас. Запрошую вас до гри. Подивись уважно на моїх свійських птахів і назви, яка пташка стоїть перша, друга, а яка остання. Запам'ятай, а тепер очі міцно закривай та рахуй до трьох. Один, два, три. Що змінилось? Підкажи. Вірно, тепер остання замість індика курка. Запам'ятай, знову очі міцно закривай та рахуй до трьох. Один, два, три. Що змінилось? Підкажи. Чудово, перша замість півника качка. А тепер спробуй самостійно. Що змінилось? Підкажи. Молодці, малята. Що змінилось? Підкажи. Чудово відгадали. Що змінилось? Підкажи. Молодці, малята. Що змінилось? Підкажи. Молодці. Що змінилось? Підкажи. Чудово відгадали. Малята, ви такі уважні. Буду чекати вас наступного разу. До побачення, до нової зустрічі.